Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці, під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогоднішня наша тема стосується нової енцикліки Папи Римського Франциска під назвою «Лавдато Сі», тобто «Будь прославлений». Ці слова походять з пісні «Похвала створінню», відомої також як гімн Святого Франциска. Молитовна пісня показує братство між людиною і природою, про що часто нагадує Папа Франциск. Презентація її відбулася вісімнадцятого червня у Ватикані. Присвячена енцикліка питанням екології та охорони навколишнього середовища. Текст енцикліки був опублікований на офіційному сайті Ватикану і є доступний кількома мовами – англійською, італійською, польською, французькою, німецькою, іспанською, португальською та арабською. Ця енцикліка є закликом до дії стосовно змін клімату, який звернений до більш ніж п'ять тисяч єпископів і одна ціла дві десяті мільярда католиків у всьому світі. Особливо закликаються лідери релігійних громад, щоб приєднатись і підтримати цю ініціативу папи, розмишляти і діяти в напрямі боротьби з людським чинником, який посилює і прискорює зміни клімату нашої планети. Позиція Ватикану не може бути яснішою. Щоб запобігти катастрофічним наслідкам змін клімату, ми повинні зробити етичні і економічні зрушення, але насамперед переворот в наших головах і серцях. Людство покликане створити поінформованість про необхідність змінити стиль життя, виробництва і споживання в боротьбі з глобальним потеплінням або принаймні про людські фактори, які спричинюють або підсилюють їх, сказано в енцикліці. Отже, енцикліка закликає захистити землю і загальне благо людства. Це можливість для релігійних лідерів по всій планеті, щоб додати свій голос до групи голосів, які закликають до боротьби за пом'якшення змін клімату. І це можна почати робити з вашої власної спільноти. Адже сам Папа Франциск відтепер приєднався до хору релігійних груп, підприємств і державних лідерів, які визнають, що зміна клімату є масивною загрозою нашій планеті і її народам. Ми всі повинні об'єднати голоси, виступаючи за важливість дій по пом'якшенню змін клімату, щоб допомогти підштовхнути світових лідерів для переходу від спалювання викопного палива до відновлюваної енергетики. Енцикліка є історичною подією. Опублікована вона з вірою в те, що заклик до дії для мільйонів людей, щоб разом протистояти змінам клімату, це питання моралі, яке ми не можемо ігнорувати. Чим більше голосів в хорі, тим сильніший сигнал, який ми надішлемо керівникам урядів на зустрічі в Парижі в грудні цього року, щоб угода по клімату була врешті-решт підписана.
Отже, цей заклик стосується і наших з вами парохій, і лідерів громад, щоб приєднатись до боротьби зі зміною клімату в тій чи іншій мірі, наскільки це є можливим. В першу чергу вже долучаємось до цього, прохаючи Бога про його благодать і мудрість, щоб належним чином озброїтись для конфронтації з викликами сучасної екологічної кризи. Ми робимо це, відповідаючи на євангельський заклик Ісуса Христа створювати спільноти, в якій панують справедливість, солідарність на основі любові. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четвер. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.